Є е, проблема е, у всіх, мабуть, садівників – це шкідники і хвороби. Така гарна погода гарна і для грушевої плодожерки.
Садівник Віталій Ліневич говорить, що одним із небезпечних шкідників груш є грушева плодожерка, яка здатна знищити врожай.
За своїх вісімнадцять днів встигає наробити для садівників досить багато шкоди. Вона відкладає личинку у плід, з личинки формується маленька гусеничка, яка прямує, як правило, до центру груші, виїдає там насіння, росте і потім уже така в діаметрі десь до двох міліметрів, залишаючи хід, виходить на свободу. Дивимось на цю грушу, уже е, гусеничка вийшла, і навкруги отвору виходу вона залишає інфекцію і дуже швидко формується плодова гниль. Якщо цю грушу не забрати за е, два-три дні, вона майже повністю згниє. Мало того, вона, е, плодова гниль, може переходити в місцях контакту і на інші здорові плоди, які не поражені е, грушевою плодожеркою.
Садівник каже, що є агротехнічні методи боротьби з грушевою плодожеркою.
Ми на зиму обов'язково забираємо мульчу з-під дерева, стараємось рихлити ґрунт, щоб куколки, які там зимують, їх найбільше винищити. Ми стараємось обрізкою формувати дерева не дуже високі. Цьому дереву далеко за п'ятнадцять років, а ми його тримаємо, як бачите, в кроні десь так до чотирьох метрів. Стараємось, щоб був доступ для обробки, для гарного збору врожаю. Але все рівно шкідник е, виживає. І це нормально, ми не приміняємо дуже багато, як в малих садах, е, хімічних препаратів, щоб бути здоровшим. Я придумав отакий гаплик, і груша, яка у нас пошкоджена плодожеркою, ми її знімаємо. Бачимо, що цей плід ще не дуже сильно пошкоджений, його можна з'їсти, зробити цукати, або якщо він вже сильніше пошкоджений, ми просто викидаємо його і утилізуємо, як і інші речі.
Віталій Ліневич говорить, що таким методом він бореться з яблуневою та сливовою плодожерками. А ще, каже садівник, важливо пошкоджені плоди вчасно виносити з території саду.
Цукристість у плодах залишається, і оси е, на, е, починають їсти все підряд. Вони їдять не тільки пошкоджені плоди, а переходять на е, новий урожай. От так як у нас є там виноград і інші всякі солодкі культури, це може бути ціла епідемія. А боротись з цим досить просто. Треба не лінуватись і вчасно виносити то, що для них є приманкою.
Анжеліка Нестерчук, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.